У синьому трико інший досвідчений борець, багаторазовий чемпіон та призер чемпіонатів України, представник Тернопільщини Олександр Колдовський.
Дві останні сутички на килимі А. Чемпіонат з греко-римської боротьби.
Протистояння найпотужніших, найважчих борців у заключних фіналах.
А ми з вами дивимось фінал в найважчій ваговій категорії до ста двадцяти п'яти кілограмів Кубка України з вільної боротьби.
Олексій Мчедлідзе Коростелів, хлопці, які чимало боролися і вигравали на молодіжних та юніорських змаганнях.
І бачимо тут одразу Мчедлідзе і Колдовський, які чудово один одного знають.
Михайло Мечелевський дуже підготований в червоному трико, чемпіон світу і Європи Ю двадцять, Європи Ю двадцять три.
Двоє досвідчених спортсменів. В кожного з них не чимало нагород і чемпіонату, і Кубку України, і міжнародних змагань.
Але і Владислав Воронив, Вороненко срібло на чемпіонаті Європи до двадцяти трьох років.
І бачимо, що одразу Колдовський пішов вперед. Ну, Мчедлідзе, так скажімо, відбив.
Ну і звичайно, Муразі Мчедлідзе, який посів п'яте місце цього року на Олімпійських іграх.
І зараз хлопці трішки після цього стартового такого дуже короткого спринту активності починають боротьбу вже в центрі килима.
Це найкращий результат вільної боротьби від дві тисячі шістнадцятого року, коли Валерій Андрійцев брав таке ж місце, але ми пам'ятаємо, що Олімпійський показник Валерія – це срібло Олімпійських ігор дванадцятого року.
І цікаво, цікаво, як розвиватимуться події в цій сутичці. Нагадаю, Мчедлідзе
Тому дуже цікаве протистояння, сутички потужних борців і наші емоції заключні у цих фінальних сутичках.
представляє Дніпро, Колдовський файне місто Тернопіль. І зараз зупиняються секунданти якраз команди представника Дніпра. Отак зараз нам ще раз показали трофей, за який ведуть командні. Це не особистий приз, це саме команда-переможець в загальнокомандному заліку в вільній боротьбі отримує цей трофей. І пішла вже друга хвилина цієї сутички.
Закликають хлопців до активності. І Мчедлідзе зараз повинен впродовж тридцяти секунд провести технічну дію, ну, бодай виштовхати суперника за килим, тобто заробити в якийсь спосіб, ну, звісно, згідно з правилами, один бал, але Колдовський поки що тут, немов скала, стоїть всередині, навіть кроку назад не хоче зробити. Залишається у нас п'ять секунд. Один бал заробляє Колдовський, один нуль, але це так. Ну, звісно, ця ситуація дає певні переваги Колдовському, але якщо він буде просто і далі просто відстоювати, сподіваючись, то однозначно, що ми бачимо зараз, вже арбітр показує саме рукою з лівою пов'язкою, що потрібно активізуватись Колдовському. Тому я тут не виключаю, що, ну, напевно, вже в цьому періоді не дадуть цих тридцять секунд чи Колдовському, тому що до закінчення періоду залишається. Некоректно з сторони арбітрів давати тридцять секунд на проведення прийому і розбивати ці на два, як то кажуть, дві частини. Ну а зараз Мчедлідзе показує, що він і без допомоги суддів здатен заробити. Дуже легко, якось він зайшов за спину суперника, десь Колдовський просто прогавив оцей момент і засмучений, звичайно, Мчедлідзе зайшов за спину суперника і поклав. Ну, фактично, Колдовський сам опинився в партері, тож рахунок вже два один на користь представника Дніпра. Останні секунди. І перший період два один. Муразі Мчедлідзе виграє у Олександра Колдовського. Ну а на килимі А, де йде фінал тяжів у фіналі чемпіонату України з греко-римської боротьби, там Михайло Вишневецький з Харківщини з рахунком один нуль поки що виграє у Владислава Вороного, також з Дніпропетровщини. Бачимо зараз на обох килимах є представники Дніпропетровщини. Ну а ви бачите зараз, як, як саме заробив. Бачите, тут кинувся в атаку Колдовський, але зумів у, кроком в сторону провалити свого суперника Дніпрянин, і Муразі зайшов за спину тернополянину і веде зараз в рахунку два один. Ну, знову ж таки, зараз бачимо тут хлопці, як то кажуть, в центрі килима Ну, Колдовський зараз намагався піти в контратаку, але одразу зупинився, зрозумів, що Мчедлідзе готовий до контрдій. Ну, у важких вагових категоріях великої кількості технічних дій не так часто можна побачити, тому тут такий рахунок два один, як кажуть, мінімальний. Тут це вам не легкі ваги, де хлопці можуть там за одну хвилину на двох набрати більше десяти, а деколи до двадцяти балів там каскади прийомів в одну сторону, в іншу. Залишається хвилина п'ятдесят п'ять. Ну, поки що Колдовський так не ризикує, не знаю. Тут. Ну, йому потрібно проводити дію на два бали, тому що він свій бал заробив не сам, ну, як не сам, суперник не зумів провести прийом за тридцять секунд, коли йому поставили таку умову судді. Він цього не зробив. Тому, якщо Колдовський, скажімо, зараз виштовхає суперника за килим і буде два-два, то виграє Мчедлідзе, тому що Мчедлідзе заробив, виконав технічну дію на два бали, тобто за рахунок більш е, високо оціненої технічної дії за рівного рахунку виграє Мчедлідзе. Тому Колдовському потрібно заробляти як мінімум два бали для того, щоб виграти цей поєдинок. Ну, але якось так дуже не бачу я особливо, не знаю, чи побоїться суперника Колдовський. І бачимо зараз тут, це вже був секунданти Колдовського, але сорок секунд у нього ще залишається. Ну, часу для того, щоб заробити два бали, ну, йому потрібно, напевно, перш за все, це виконати, збити суперника партер, зайти за спину, а просто виконати будь-який прийом, навіть якщо суперник приземлиться не на спину, а на бік, це вже буде два бали. Ну і ось Колдовський розуміє, що останні двадцять секунд залишається, йде вперед, ну але тут ж потрібно ще кинути, це ж, як ми говорили, це ж сама важка вага тут. До ста двадцяти п'яти кілограмів, останні десять секунд. Ну, захищається Мчедлідзе. Ну, от бачите, одна помилка Колдовського дозволив супернику зайти за спину і все. два один. Мчедлідзе перемагає свого суперника. Тож єдиний фіналіст на цьому турнірі з Тернополя Олександр Колдовський стає срібним призером. Рефері піднімають руку представника Дніпра Муразі Мчедлідзе. Дякують хлопці один одному за цю сутичку. Ну, не надто вона була багата на технічні дії.